Друзі, всім привіт! А сьогодні в нас буде перший, другий лід. Знаходимося ми на КВХ, на Київському водосховищі. По кризі нам ще йти кілька кілометрів, на кризі нікого немає. І крига, скажу я вам, така на грані фолу. Плюс-мінус 5 сантиметрів, але з першого удару пробивається добре. Отож, якщо ми сьогодні дійдемо куди треба, будемо впиратися в судака. Не перемикайтеся, думаю, буде цікаво. На жаль, доводиться вносити корективи в наші плани. Не змогли ми дійти куди хотіли. А така здоровенна промоїна була на нашому шляху, і аж видно було, як хвиля в лід б'є. Із ситуації якось треба виходити. На жаль, ранковий вихід ми вже пропускаємо. Але зараз ще пішки кілька кілометрів пройдемо, щоб до найближчого села дійти. Там десь впадемо на маршрутку і будемо пробувати ломитися на більш такі попсові місцяки, там, де є люди. Тому що лід ще дуже тонкий. Ось такі у нас пригоди, друзі. Так, ну що, виберемо якогось віпчика. Давайте ось цього. О, от з нього і почнемо. Є. Ну і вперед. Зараз подивимося, що тут у нас по глибині. Думаю, що глибинка має бути. Ну так. Непогана глибина. Ого. Більше десятки, друзі. Більше десятки. Ну ось. Ось наше дно. Давайте пробувати. Перші взмахи цього року.
Ух ти. Був, друзі, був. Був. Навис. Ай, навис. Так, ану, що тут за безпреділ без мене происходить?
Ну все, первый.
Артем.
Ану, хвастайся. Нормальний судачок. На що?
Ще й на той віп, який я тобі показував.
На вип твой, который ты посоветовал.
Так що, нормально бахнув, Ден?
Да.
Де, біля дна?
Да.
Молодець. Так, Денчик у нас вже розловився. Відійшов від товпи і десь його таки знайшов, нащупав. В мене була одна покльовочка, на жаль, холоста, просто підвис. Ну, пора і нам щось зловити. Було б непогано. Глибина тут дуже гарна, більше 10 метрів. І десь тут судачок стоїть. Петро гарний?
А?
Гарний?
Та ні, ну такий. Ну більше ніж пів кіла, але маленький.
Це в Петра вже друга клювака. Першого він злив. О, такий грамчиків 700.
О, так здоровезний. Ну що, з почином, перший в цьому році на здоровезний балансир. Малувати він для того, щоб пакувати, тому відпускаємо.
Оце молодець. Перший раз в житті відпустив рибу.
Ну, трішки він був. <laughs> Був би він трішки більше, вже б теж в пакет пішов.
Петро розійшовся. На віби так не хоче клювати. На балансир ти дивись. Другий поспіль. Такий же? Менший.
Але диви, який гарний.
А.
Так, не вийшло.
Пішов. Лайкос Петру.
Дякую. А типу ще й так вже змагаються.
Є, друзі. Ай. Зійшов. Зійшов же ж? Ні, не зійшов. Не зійшов. Одразу тільки в лунку опустив віба. А от тепер зійшов. Ат, блін. І одразу покльовка. Треба було перчі знімати. Ну нічого. Це вже друга клювака в мене. Нормально так, до речі, тюкнув. Невеличкий був, може, грамчиків 500-700. Але приємно. Приємно. Бачите, спрацювало правило свіжої лунки. От тільки попав йому на голову, став там, де він є, він одразу клює.
А стояти, вичікувати його, ну, теж можна, звичайно, але так собі затія. Треба активніше переміщуватися і шукати. Ну, це вже така непогана покльовка в мене була. Нарешті. Будемо шукати далі. Ого!
Ой-ой-ой,
Є одразу, ну це маленький. Це дуже маленький. О, бачите? Ось вам і свіжа луночка. Ось вам і свіжа лунка. Ну, нарешті відкрилися. Нарешті в мене перший в цьому сезоні. Петро, обережно, тут леска.
бачу, бачу, Артем.
Бачите, на яскравого віпчика. На яскравого. 21 грам. Ось такий. І судачок. <laughs> Такий 200-й по розміру. Давай додому. Пішов, друзі, лайк. Петро вже жартує, що другий з лунки, друга покльовка підряд. Що типа гівноїд і все таке. Але ж ми з вами знаємо, що ніфіга це не так. Ми довго його вичікували, вишукували. І ось ми його знайшли. Блін, а тут ще мілкіше.
Артем,
Офігеть, по 5 метрів в різні сторони. І просто йдуть бугри.
Артем.
Бугри на 3, на 5 метрів менше. І ось я думаю, що судак якраз має стояти під цими буграми. Тому що поки що всі покльовки саме в найглибших точках. Під звалами.
Отак?
Періодично він проходить і покльовує.
А це твоя?
Петро зловив. Це вже друга покльовка в нього підряд. З другого разу таки втащив. Невеликий?
Звичайно.
Звичайний.
Ой.
Такий, да, грамчиків 400. Незаліковий, бачите?
Зменшив балансир, поставив кислотний. Другий поверх я реалізував.
Бачите, на баланс він якось краще клює. Пішов. Баланс якось краще працює поки що. Але дуже хочеться половити на віби. Найголовніше тут попасти просто в скупчення судака. Просто попасти йому під ніс, і дуже вірогідно, що найактивніші з них просто одразу будуть клювати. Так сьогодні і було. Вже декілька разів. Тож, ходимо, шукаємо. Я експериментую поки що з проводками. Пробував робити і підіймання, і опускання, і підмормишування. В мене поки що голяк. Лише на паузах одразу після підбросів є покльовки. А в хлопців все так само. Єдине, що Ден впіймав на покачуваннях біля самого дна. Ну, поки що ось така статистика.
Ярослав зловив. Ну, Ярик.
Але маленький.
Маленький. Але ж теж рибка. Відкриття, друзі. Не дарма ми сьогодні поїхали, дуже багато пройшли.
Так, відкрив.
Дивіться, який.
Отакий малесенький на здоровезний баланс.
Ось такий малесенький, як Ярик.
А я малесенький, я отакий. За нижній трійничок, до речі. На крапельки саморобну. І топимо малеча.
Ну що, ось і Ярик відкрився.
От я відкрився, і це вже не як щуки в пакеті.
Як він клюнув?
Просто підсів, коли я підриваю, відчуваю, вже сидить. Ну, я почав його тягнути дико. Коли оце мене машина. Ой-ой-ой-ой-ой! Дикий! Здоровезний! А, зійшов! Зійшов! А це здоровезний був.
Що? Здоровий?
Здоровий.
І наскільки ж він здоровий був?
Ну це грам 700 був точно.
А, здоровий.
А, здоровий, здоровий, можна навіть не підіймати.
Ясно, ясно.
Ай.
Не хоче в мене на той віб, тому зараз знову замінимось.
Бачу, я не відчуваю здоровий.
Поставлю ось такого кислотного і бачите в нього ще кембрик на передньому трійничку.
У мене більше, ну, на п'ятому підриві не було клювати.
На це і маєш клювати, ну. Давайте спробуємо.
Як на ось? Погано відстати там. Та на ще ніхуя.
Є, ух ти. Здається, хоча може і ні. Але так гупнув, йолки-палки. На підмормишуванні. На підмормишуванні. Ні, на жаль, не такий великий, але з дуже чіткою клювакою. Ось бачите? І спрацював саме ось цей трійничок з кембриком. От саме його він і атакував. Невеличкий судак, звичайно, це риба не залікова. Але дуже приємно, що ми відкриваємо сезон і що це в нас вдало. Все в нас виходить. Супер! Відправляємо маленького додому. А ну назад. Давай. Та куди ж ти? Давай додому. Пішов. Ось і віпчик спрацював. До речі, цю лунку тільки обробив Ярослав балансиром буквально кілька хвилин тому. І нічого. Бачите, я підійшов і з підходу взяв рибку.
Як він його з голови зжер.
Петро, давай змінюй цього балансира, бо я тебе зараз вижену з льоду.
Так я різні ставлю, Артем.
А ти балансир знімай взагалі. Пробую на застібку.
На карабінчик?
На застібку, да. Ух, як заїв.
Да, заїв файно.
Нормально тюкнув?
Ну так. Як він може з такою вагою тюкнути?
Взагалі може.
Це найменше за сьогодні. Давай.
Бачиш, вони плюс-мінус такі сьогодні і клюють. Парочку попалося трошки більше.
Да, перші були непогані.
Ого, блін, ви це бачили? Офігеть! Тільки опустив. Тільки опустив. Ай-яй-яй. Я взагалі не очікував цієї покльовки. Оце жесть. Ще й луснув так непогано. Ух ти! Ух ти! А ну? Ні, невеликий. Але нарешті, ну нарешті просто. З п'ятої спроби я його таки взяв. Фух, є. Чітка гарна клювака. Ось бачите, як віпчика прихавав. З п'ятої спроби я його таки взяв. Ех, трохи пузир виліз. Але рибка не залікова, тому все одно її потрібно відпускати. Давай, маленький. Ух ти, блін. Підсів собака. Ну що ти будеш робити? І знову мимо. От гадьониш. Є. Є невеличкий. Ага. Підсів. Підсів. Ну, тут спішити сильно не буду, тому що риба взагалі маленька. Он він. О, ану. Ану, виходь. Ану, виходь. До татка. Ось ти який. Хитрий. Такий під вечір трошки вийшов.
Дякую тобі, красунчик. З ікрою вже. Іди. Іди. І знову підсів, бачите? Така нормальна частина покльовок сьогодні. Або дуже в'яла, або ледь-ледь помітна, або взагалі непомітна. От він просто, от не можу навіть сказати, що він прикусує. От він як нависає просто на приманку. І все. І ти тут нічого не зробиш. Але під вечір трошки вийшов. 4 я прогавив поспіль, потім 2 поспіль реалізував. Поки в нас ще півгодинки на риболовлю залишається, зараз спробую інший віпчик. Ну, точніше, він такий самий, але пограємося з кольорами. Це один з моїх найулюбленіших вібів. Це ось такі силіконові, напівсиліконові приманки. І дуже добре вони працюють. Одразу кажу, що це не оригінал, це не японець, це одна із копій. Але як же ж вони круто працюють. Весь минулий рік я на ці віби відловився, відбігав по льоду, ну, результати були просто шикарні. Ну, якось так ми і відкрилися в 2023 році. Ми щасливі, що взагалі відкрилися, тому що з першої спроби сьогодні в нас це не вийшло, ми не дійшли, куди ми хотіли, а от з другої, в принципі, все вийшло на 5 з плюсом. Так, судака ми сьогодні зловили небагато, але бачили дуже багато клювань, рибалка така ходова, активна, тому ми дуже задоволені. Чого ще можна хотіти? Тільки щоб риба клювала крупніше, але це вже наступного разу. Друзі, з вас, як завжди, царський лайк, підписка на канал, пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей!